Це було житлове приміщення гуртожитку, де проживали працівники одного сільськогосподарських підприємств ще радянських. У зв'язку з банкрутілістю даного підприємства приміщення також були покинуті відповідно, працівникам в зв'язку з відсутністю робочих місць. І вже з початку 2000-х років приміщення не, не, не використовувалось для проживання саме сімей, працівників і окремих родин, мешканців близняків. І проведені попередні розрахунки саме нового будівництва. Для порівняння і реконструкції саме приміщення колишнього гуртожитку показало в першу чергу ще економічну вигідність. Це реально так, тому що спілкуючись з архітекторами, проєктантами, представниками міжнародних організацій, аналіз фінансової складової показав, що це в першу чергу. Є основним критерієм, чому саме реконструкція. Проект, як там передбачено облаштування саме 12 квартир, дві торгівельні точки. Це магазин, ну попередньо визначено так, а вже за результатами проведення реконструкції буде визначено, що саме так. Задумка була при підготовці завдання на проектування. Що це буде магазин з одного боку приміщення та аптечний пункт. Dream це Викликає, мабуть, впевненість в донора, як я гадаю, тому що саме цей проєкт дійсно потребує реалізації і залучення міжнародних коштів. На кого направлений цей проект? Зараз на значна кількість внутрішньопереміщених осіб 12 родин, якщо мені не змінює пам'ять саме з числа внутрішньопереміщених осіб, зараз не зареєстровані на квартирному обліку, які мають право першочергового Отримання житла все прозоро, соціально справедливо, скажімо так, на майданчику ми презентували. Ми працюємо щодня над наповненням, тому що актуалізація ж відповідно до діючих норм законодавства, це ж вимога часу.